Казка про сварку. Чи знаєте ви, що таке сварка? Думаю, що знаєте. Ось послухайте казочку. Якось їжачок Василько та зайченя Степанко вийшли погуляти на свою улюблену галявину. Василько взяв із собою м'ячик. «Степанко, давай грати в м'яч», – запропонував він. «Васильку, я так хочу гойдатися на гойдалці», – відповів Степанко. «Степанко, ну давай трохи пограємо в м'яч, а потім будемо гойдатися на гойдалці», – запропонував їжачок. Зайченя погодилось, і вони почали грати у м'яч. Такий добрий був день. Як добре було грати на галявині разом зі своїм другом. Минула година, і Степанко знову попросив Василька. «Василько, ми вже пограли у м'яч, давай тепер гойдатись на гойдалці». «Але ж ми так мало грали. Ти ж обіцяв», – засмутився Василько. «Василько, і ти мені обіцяв, що ми спочатку пограємо в м'яч, а потім гойдатимемося на гойдалках», – спробував пояснити Степанко. «Так друзі не роблять», – відповів Василько. «То ти кажеш, що я тобі не друг?» – скривджено запитав Степанко. «Ні, виходить, не друг», – відповів йому Василько і одразу ж пожалкував про те, що сказав. Але було вже запізно. Слово не горобець, вилетить не зловиш. Степанко, звісно, дуже образився і, нічого не сказавши, пішов додому. І Василько засмутився. Він усе думав, чому він не зупинив Степанка, що тепер робити? Невже вони не друзі? І посварилися вони через таку дрібницю. Їжачок сумно пішов додому, але не зміг там довго сидіти. Він постійно думав про зайченя. Тоді вирішив Василько трохи пройтись та подумати. Вийшов він із будиночку і пішов стежкою, куди очі дивляться. Ішов, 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 втомився і сів під дерево відпочити.
Сам не помітив Василько, як з його очей почали капати сльози. І тут він почув низький, спокійний голос над головою. Їжачок, чому ти плачеш? Василько озирнувся і не побачив нікого, крім великого старого дуба. Він навіть трохи злякався. Та я це, я, не лякайся, знову почув він голос. Я дуб. І тут Василько згадав, що бабуся розповідала йому про один старий дуб. Дуб цей був найстарішим мешканцем лісу. Він був старший за звірів, птахів, за квіти та дерева. Він був дуже мудрим, знав все на світі і навіть вмів розмовляти. Доброго дня, дубе, відповів їжачок. То чого ти плачеш? Знову запитав дуб. Нічого не залишалося Василькові, як розповісти все старому дубові, сподіваючись, що він своєю порадою зможе йому допомогти. Так, погано, погано ти вчинив, похитав дуб своїм листям. Але все ще можна виправити. Та як тут виправити? Розгублено запитав їжачок. Ти маєш піти до свого друга і попросити пробачення, відповів дуб. А якщо він мене і слухати не стане? Спробував сперечатися Василько. А ти пробував? Спитав дуб. Ні. Так ось, іди і спробуй, поки не пізно. Думаю, що він на тебе чекає. Скажи йому, що тобі соромно і дуже погано без нього. Адже так? Так, звичайно, мені дуже погано, адже Степанко мій найкращий друг. Дякую, дубе, відповів їжачок Василько і швидко побіг до Степанка. Дуб своїми гілками показав йому дорогу.
Василько дуже боявся, що Степанко йому не пробачить. Але все-таки він переміг свій страх і тихенько постукав у двері заячого будиночку. Коли зайченя Степанко відчинив двері і побачив їжачка Василька, він дуже зрадів. «Василько!» – вигукнув він. «Степанко, пробач мені, будь ласка, мені дуже-дуже встидно. Я не повинен був так тобі говорити. Ти мій найкращий друг. І мені без тебе так погано». «І мені без тебе погано», – відповів Степанко. «Я теж не дуже добре поводився. Звичайно, я прощаю тобі». Друзі були дуже щасливі, так що захотіли обійняти одне одного. Щоправда, зайченя тут же вкололо лапку до Василькових колючок і, сказавши «Ой», вони подивились один на одного і розсміялися. «А тепер підемо гойдатись на гойдалках», – запропонував Василько. «Ні, краще в м'яч грати», – відповів Степанко. Але тут із хати вийшла мама зайчиха і покликала їх обідати. А вже після обіду вони вдосхочу награлися і наговорилися, і вирішили, що більше ніколи не будуть сваритися. Сподобалась вам казочка? А у вас були подібні ситуації? І як вирішили цю ситуацію ви?